Розклад для близнюків на вересень 22 року. Починаємо. Карта місяця. Приватна сфера кохання, відносини з людьми в парі, ділова сфера, фінанса, енергетика ваша в цьому місяці, неочікувані події. Карта місяця. Карта місяця ідеальна, найкраща карта в колоді. Людина всім задоволена своїм матеріальним станом і духовним, знаходиться в повній гармонії. Карти, якщо ви не знаходитесь в такій гармонії, бажають вам і дуже настоятельно рекомендують знайти цю гармонію. Вересень для вас місто гармонії як духовного, так і матеріального світу. Якщо ще цієї гармонії немає, представте, що ви вже багаті, ведіть себе як багата людина. Є такий прийом в психології – вести себе, наче вже всі мрії здійснилися, як наче вже всі вещі куплені, і все, що ви хочете, у вас є. Попробуйте так себе вести. Обично ця карта отиграється і душевним равновесием, і матеріальною стабільністю. Так. Відносини в парі, кохання, інтимна сфера життя, так сказати, приватне життя. Будете робити якісь перші кроки. Для тих, хто не в парі або тільки познайомився, якесь рішення вже прийнято і будете ви готові до якихось перших інших кроків вже для продвіження вперед. Хто в парі, той прийме рішення якесь і вже теж буде робити якісь кроки, може, в оновленні відчуттів в цій парі. Предлагати якісь шаги своєму нові партнеру, може разом кудись з'їздити в якесь путешествие, може зайнятися якимсь хобі, оновити своє чувство, вообще почати нове життя. Помріяти про це і прийняти рішення, і робити якісь перші кроки. В общем, рішення прийнято, міняйте щось в своєму житті, дійте. Ділова сфера буде дуже напружена. Карта нищих, поекономте, хтось вас може обманути, або ви просчитаєтеся в своїй діловій сфері, в своєму бізнесі чи на своїй роботі. Тому ви по карті бачите, будете ощущати себе якимсь зовсім бідним, ненужним, обманутим, покинутим, ущемленим. Так що приведіть в порядок свої бумаги, свої ділові відносини, діла на роботі з роботодавцем, так сказати, щоб у такої ситуації як можна швидше обминути. Ну і ця карта підтверджує фінанси. За фінанси ви будете боротися. Боротьба ця буде безсмисленна трата енергії. Люди махають палками в різних направленнях, ну кожен бореться за щось своє, хтось щось кому буде доказувати, спорить, воювати з друг другом. Може це бути в колективі, може це бути з партнером, може з роботодавцем. За фінанси прийдеться поборотися. І я так розумію, що ця боротьба піде ще й впусту. Ну, тим не менше, ваша енергетика дуже хороша така. Ви заряжені що по цій карті, що по цій, оптимізмом. Настрой у вас бодрый, настрой у вас на победу. Ви себе почуваєте, так сказати, на коні і в своїй тарілці, і вважаєте, що тільки матеріальні блага і душевний спокій, все у вас должно і буде на вищому рівні. Ну, це саме головне. Якщо ми про це думаємо, до цього стремимося, то люба боротьба піде нам в пользу, ми получимо те. Спочатку до нас приходять наші думки, а потім думки притягують прекрасні події. Думаємо про хороше, як в цьому прийде хороше. І навіть отакі карти нам не поміха. Думаємо про погане, може прийти погане. Наприклад, отаке. Карта башня, як не таке непредвиденне обстоятельство в цьому місяці. Ну, щось у вас, хтось щось може розрушити, хтось захоче вам помішати в чомусь, хтось може позавидує вашим відносинам в парі та й зглазить, хтось помішає, позавидує вашим заробіткам. А може, ви це самі так високо вознесли своєю гординею, що хтось вас поставить на місце і скаже: "Альо, ша, спустись на землю". В общем, якесь розрушення, все-таки якась проблема буде. Крах чогось произойдет. Я не кажу, що це якийсь глобальний крах, але якась несподівана подія не дуже приємного порядку у вересні може трапитися. Так, карточка підказка. Угу. Отпустіть своє прошле. Не застрявайте в ньому. Ніколи в житті груз прошлого не приносить нам радості. Він тільки висить над нами, понімаєте, якимсь дамокловим мечом. Простіть саму себе, всі свої ошибки, що ви робили в прошлому. Простіть всіх людей, які нанесли вам обиду. Обіжатися на іншого можна, звісно, якийсь невеличкий час, але потім ця обида, вона тому, на кого ви обіжаєтесь, йому паралельно. Вона тільки вас гнітить, тільки вас убиває, тільки вас забирає сили. Оставте це прошле в прошлом. В прошлом нас немає, ми там нічого не можемо поміняти. І з чистими думками, з відкритим серцем і з наповненим любов'ю ідіть вперед в майбутнє.